Привіт! Сьогодні ми зануримось в одну з найвідоміших індійських казок – історію про фарбованого шакала. Знаєте, це така собі притча про те, як одна єдина випадковість може призвести до, ну, просто неймовірного злету і, звісно, до ще більш стрімкого падіння. Вся суть тут про ідентичність, обман і про те, що правда, вона ж завжди знаходить шлях назовні.
І ось це питання, воно ж лежить в самій основі нашої історії, і, мабуть, воно знайоме кожному з нас. Як довго можна прикидатися кимось іншим? Ну що ж, подивимося, що з цього вийшло у нашого героя.
Історія починається, як це часто буває, з дуже простої і абсолютно зрозумілої ситуації. Давайте познайомимось з нашим головним героєм у його, так би мовити, природному середовищі.
Отже, знайомтеся, Чандарава. Його життя – це, по суті, постійна боротьба за виживання. Вічний голод і пошуки їжі. Він ніхто, звичайний член зграї, абсолютно загублений у цьому жорстокому лісі.
Але одного дня все кардинально змінюється. Доля, чи то пак чиста випадковість, запускає такий ланцюжок подій, який перевертає світ Чандарави просто з ніг на голову. А все почалося з панічної втечі. Наш шакал рятувався від зграї розлючених собак і, не розбираючи дороги, стрибнув у якийсь великий чан. Він, мабуть, думав, що це порятунок, може, вода, але ні, це була насичена яскраво-синя фарба індиго.
І от коли Чандарава звідти вибрався, він був, ну, абсолютно невпізнальний. Його дивна синя шерсть вселила справжній жах і навіть благоговіння у наймогутніших хижаків лісу. Уявляєте, леви, тигри, вони ж ніколи нічого подібного не бачили і вирішили, що перед ними якийсь посланець богів.
Чандарава миттєво збагнув, який унікальний шанс йому випав. І, треба сказати, діяв він дуже рішуче. Отже, по-перше, він проголосив себе королем, посланим згори. По-друге, і це найхитріше, він вигнав з лісу всіх своїх родичів-шакалів. А чому? Бо це ж єдині, хто міг би впізнати його справжню природу. Ну і по-третє, він почав правити, тримаючи всіх у постійному страху перед своєю божественною сутністю.
Але ж ми знаємо, будь-яка імперія, побудована на брехні, це просто картковий будиночок. Він лише чекає на легкий подих вітру. І от для нашого самопроголошеного короля цей момент істини невблаганно наближається. Спробуймо уявити цю сцену. Мирний вечір у лісі. Всі піддані в шанобливому мовчанні зібралися біля свого синього короля. І раптом цю ідеальну тишу розриває такий знайомий, такий рідний далекий звук. Це виття зграї шакалів.
І в цей момент усередині Чандарави розгортається справжня битва. Розумієте, розум короля наказує мовчати, тримати маску. Але інстинкт, інстинкт шакала, його справжня природа, просто кричить про інше. Це голос крові, голос минулого, від якого, як виявилось, втекти неможливо.
І він робить цю фатальну помилку, забувши про все, про королівську маску, про синю фарбу, про страх підданих, він просто відповідає на поклик своїх родичів. Один єдиний звук. І все. Це наче камінь, що влучив у дзеркало, вся ілюзія миттєво руйнується.
Ну, наслідки не змусили на себе довго чекати. Маска впала, і правда відкрилася у найдраматичніший спосіб. Щойно пролунало це шакаляче виття, леви та тигри все зрозуміли. Їхній благоговійний страх миттєво, просто миттєво перетворився на сліпу лють. Подумати тільки, їх обдурив звичайнісінький жалюгідний шакал. Розплата була швидкою і, на жаль, безжальною. Історія, звісно, завершилася трагічно, але її справжня цінність в уроках, які вона нам залишає. Давайте ж розберемо, що насправді стоїть за цією давньою притчею.
Ось тут ми бачимо цей глибокий внутрішній розкол. Дивіться, з одного боку його справжня сутність – простий голодний шакал, частина своєї спільноти, а з іншого – фальшива особистість, могутній, але ж абсолютно самотній правитель, який, по суті, зрікся власного коріння.
Отже, які ключові висновки? Ну, по-перше, правда неминуча. Рано чи пізно вона вийде назовні. По-друге, неможливо втекти від своєї справжньої природи. Обман завжди веде до руїни, а будь-яка запозичена ідентичність – надзвичайно крихка річ.
І знаєте, що найцікавіше? Хоча цій казці тисячі років, вона неймовірно актуальна саме сьогодні. Вона ж говорить про те, що ми зараз називаємо синдромом самозванця, про цей постійний страх бути викритим і про величезний тиск, який відчуваєш, коли підтримуєш образ, що не є справжнім.
На завершення ця історія залишає нас із одним дуже важливим питанням. Бо історія фарбованого шакала – це ж не просто казка про тварин, це дзеркало, яке змушує задуматися, а яку ціну ми платимо за ті ролі, які граємо, і за ті маски, які носимо у власному житті.